Необережність призвела до трагедії. У готелі «Тустань» цього тижня горів номер. Є жертва. Неприємна подія мала місце у вівторок. Тоді близько полудня в готельному комплексі «Тустань» спалахнула пожежа в одному із номерів. Як повідомив Роман Свястин, начальник служби цивільного захисту населення у Дрогобицькому районі, по приїзді вогнеборців у номері вони виявили тіло загиблого чоловіка. Це мешканець Дрогобицького району села Меденичі 65-го року народження. Про спалах вогню у готелі вогнеборців повідомив охоронець готельного комплексу, який спочатку намагався сам з допомогою вогнегасника приборкати вогонь. Однак справитися з пожежею йому не вдалося, тож викликав підмогу.
Причиною займання стало необережне поводження з вогнем внаслідок куріння в ліжку. Внаслідок пожежі, крім одного чоловіка, який загинув, ніхто не постраждав.
Гасили пожежу вогнеборці близько 10 хвилин. Сильних збитків вона не завдала. Постраждав диван, на якому відпочивав чоловік, обої та стіл у номері. Найгірше те, що пожежа забрала життя людини. Чоловік швидше за все задихнувся димом, кажуть пожежники. У цій справі наразі триває слідство. А от у Бориславі цього тижня у квартирі стався вибух, у власника важкі опіки. Подія мала місце 27 березня. Ближче до вечора у квартирі на вулиці Весняній стався вибух каністри із горючою речовиною. Вибухом повибивало вікна. Вибух лиха таки наробив, опіки тіла 3-4 ступеня отримав власник квартири, чоловік 60-го року народження, якого госпіталізували у центральну міську лікарню міста Борислава.